Де найкраще? Звичайно, вдома. На канікулах у рідному місті. Ведуча ТСН Юлія Бориско. Юлія, ми так багато розмовляли про Львів в наших інтерв'ю, що ми просто не могли не зустрітися у місті Лева. Рада бачити тут. Я так розумію, що влітку немає шансів уникнути Львова, тому що тут відпочивають влітку діти.
Це правда, нам несамовито з чоловіком пощастило. В нас тут живе свекруха, яка готова на все літо прийняти дітей. Звичайно, є ще два дідусі, але дідусі вони так більше в нашої бабусі на підтанцьовках. Відповідно, на всі літні канікули ми дітей здаємо сюди і маємо медовий місяць тривалістю 90 днів.
Тебе впізнають у Львові? За тобою бігають за автографом?
Ну, знаєш, якби я вдягнулася, як в кадрі, взяла з собою свою тумбочку робочу, то, можливо, мене би і впізнали.
Стала б на площі Ринок, то зібрала б от точнісінько такий натовп.
Судина, так, ні.
Важко зустрічати своїх колишніх однокурсників чи однокласників, з якими були якісь стосунки. Кохання. В тебе таке є?
До яких таких спогадів при живому чоловіку ти мене схиляєш? Не буду розповідати. Скажи тільки, що часто буває ситуація, коли там от іду по вулиці, і хтось так бабах на шию кидається: «Юлька, привіт! Як там всі наші?» А я дивлюся на обличчя і розумію, що в мене взагалі ніяких асоціацій нема. Тому що в мене, крім школи, університету, в мене ще був пласт, було купа гуртків.
Ти як колишня пластунка, чи не збираєшся долучити дітей до пластовського руху?
Я збиралася, я дуже наполягала, щоб донька пішла. Це мої, напевно, найяскравіші роки в житті, тому що в 13 років я вже мала абсолютну самостійність.
Що вже вміла у 13 років?
Ну, я вміла все, що мусить вміти <laughs> таке 13-річне Мауглі, <laughs> зрощене в лісі, виховане дятлами. Донька впирається. От в неї зараз такий цікавий вік, 12 років скоро буде, коли вона заперечує мене, в якийсь спосіб зі мною намагається конкурувати. Я кажу: Солька, пласт – це воно, це твоє, це найкращі хлопці. О, це відрив від батьків, роби, що хочеш, там, сиди до другої ночі біля вогнища, трави якісь цікаві історії, жахливчики. Вона каже: мама, там комарі і кліщі, я не поїду. От вони всі такі тепер розумні стали.